Заходячи на острів Тумський, одним з найвідоміших мостів Вроцлава Тумським, нас зустрічають дві скульптури. Це скульптура Яна Хрестителя і скульптура Святої Ядвіги, про яку я трішки розказав. Це реальна е, людина, яка народилася в тисяча сто сімдесят восьмому році е, в сучасній Баварії. І в дванадцятирічному віці була видана замуж за Генріха Першого Бородатого, це князь Вроцлавський. Вона була скромною, побожною е, дружиною. В, в шлюбі народила сім діт-, дітей. Вона, до речі, пережила як чоловіка, так і всіх своїх дітей. Була відома тим, що не їла м'яса і ходила босоніж як влітку, так і взимку. Вже в поважному віці до неї підійшов лікар і каже, що маєте зверту-, звертати увагу на це і носити з собою взуття. Вона його послухалась і, і від того часу носила взуття на плечі. Е, вона померла в тисяча двісті сорок третьому році в Шибніці, і вже майже через двадцять років її канонізували як святу Урбан шостий, який особисто її знав, поки був каноніком в Вроцлаві. Як ви думаєте, це може вважатися як кумовство? А якщо хочете більше історій, підписуйтесь, коментуйте і запрошую на прогулянки. Па!